Доброго дня! Це компанія «Ультра Меблі». Сьогодні ми поговоримо про шафи-купе, які у нас на залах, що вам потрібно знати для замовлення, а також які варіанти ми вам можемо пропонувати. У нас на вітринах завжди дуже великий вибір шаф купе. Це і прямі шафи, і кутові. На вітрини ми беремо завжди стандартні варіанти по розмірам. Це глибина 60 см або 45 см, висота 2,40 см і довжина від метру. Також дуже великий асортимент фасадів. Звісно, фасади впливають на вартість вашої шафи. Якщо ми беремо по стандарту, це або дзеркало, або ДСП фасад, це буде одна ціна. Якщо ми почнемо змінювати колір дзеркала, профіль і додавати там піскоструйні малюнки, наприклад, то це впливає на ціну, шафа буде від цього ставати дорожчою. Ось, наприклад, біля мене дві шафи-купе. Цей варіант у нас шафа 1,60 м, глибиною 60 м, висотою 2,40 м. Корпус ДСП стандартний, венге магія. Профіль змінили на венге, дзеркало змінили на бронзу, додали піскоструйний малюнок. Профіль відкритий. Поруч зі мною інший варіант шафи-купе. Розмір у нас 1,40 м, глибина 60 м, висота теж 2,40 м. Але ДСП у нас нестандартний, сірий графіт. Наповнення шафи-купе стандартне. Поличний ряд на 39 см та платяний відділ. Зверху та знизу будуть іще полички. Фасади у нас ДСП, але розділення на 4 рівні частини і профіль Баварія. Замовляючи шафу купе, ви можете собі обрати варіанти наповнення. На вітринах це стандарти, але є шафи люкс, є шафи комфорт, і вони по наповненню трішки відрізняються. Тому ви можете це обирати і дивитися, яке наповнення вам більше підходить. Також ми можемо додавати шухляди, ми можемо додавати іще полички або штангу, щоб вішати одяг у два ряди. На сьогоднішній момент на залі у нас найменша шафа ось така, розміром метр, глибина 60, висота 2,20. Мінімальна висота може бути 2,10. Шафа теж у нас нестандартного кольору, сірий графіт, по стандартному наповненню 39 см поличний ряд і з цієї сторони платяний відділ. Також у нас на вітринах завжди є варіанти кутових шаф. Саме ця шафа позаду мене виготовляється в одному розмірі 1,25 м на 1,30 м. По стороні дзеркала у нас 1,30 м, по стороні пеналу 1,25 м. Глибина бокової стічки буде 60 см, висота шафи 2,40 м. Вона може укомплектовуватися такою підсвіткою, можна без неї. Шафа дуже вмістка, дуже глибока, на всю довжину 1,30 м у вас буде платяний відділ. З цієї сторони у нас пенал полички, а також шухляди, що дуже зручно, вони дуже глибокі і дуже вмісткі. Тож, як бачите, вибір у нас великий, в наявності шаф дуже багато, а під замовлення можливостей ще більше. То вимірюйте, якого розміру вам потрібна шафа, з остальним ми вам допоможемо. Звертайтесь до нас в Дірект або в будь-який з наших магазинів.